Ось, зараз буду підживлювати перед тим, як закривати вже підложку. Буду підживлювати для хвойних хобі осмокот. <clears throat> Тут ось намальовані хвойні. Це добриво, яке буде довго цим споживати, ні, живити рослинку. Довгої дії, то п'ять-шість місяців. Безпечне добре, без опіків для рослин. Що я буду робити? От зараз тут зроблю ось такі отвори. Так, раз. Видно, да? Видно. <clears throat> Отвори такі зроблю. Декілька. І насиплю ці гранули. І сюди можна буде не заглядати для підживлення півроку. Тобто до наступного сезону цього доброго, добрива буде вистачати. Кому цікаво, той може почитати про осмокот, що воно, як воно діє. Це те, що я читала, то це така добриво, воно в гранулах і розчиняється від определенної температури. Кожний слой потім розчиняється.